Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього заняття – урок узагальнення і систематизації знань, становлення козацтва шістнадцятого – першої половини сімнадцятого століття. Мета – повторити та узагальнити вивчений матеріал. Сьогодні ви згадаєте основні події даної теми, терміни, попрацюєте з картою та історичними портретами. Наприкінці п'ятнадцятого століття на українських землях виникає козацтво, явище, що стало яскравою сторінкою історії нашої країни. Мужній і хоробрий козак став символом України, її довготривалої боротьби за створення власної держави. На півдні України у шістнадцятому-сімнадцятому століттях існувало так зване Дике поле. Територія не заселена людьми. Це був великий масив вільних земель, що фактично не належав жодній державі. Природні умови Дикого поля були дуже сприятливими для життя і ведення господарства. Там водилося багато диких звірів, дикі кабани, дикі коні, зубри, дикі кози, птиця. У річках водилося багато риби. У дике поле тікало багато селян, які потерпали від нещадної експлуатації панів. З часом у дике поле почали вирушати ватаги уходників, міщани, селяни, бояри для того, щоб займатися степовими промислами, мисливством, рибальством, бджільництвом. Освоєння дикого поля викликало протистояння з боку татар, які мали свої кочові стійбища на півдні Дикого поля. Між уходниками і татарами часто виникало збройне протистояння. Згодом татари почали здійснювати набіги на південь Київського і Брацлавського воєводств, оскільки держава не могла у повній мірі захистити місцеве населення від набігів, тому люди були вимушені самостійно чинити опір татарам. І з часом уходників, які, часто, які вирушали до Дикого поля, здійснювали походи проти татар або захищали від них власні оселі, почали називати козаками. Щоб утриматися у дикому полі, козаки почали будувати дерев'яні поселення, городки, остроги, стани. З кінця шістнадцятого століття поселення почали обносити дерев'яними укріпленнями, частоколом, засіками. Поступово за ними закріпилася назва Січ. Перші січі виникли у Дніпровському низі, землях, розташованих з обох боків Дніпра, за його порогами.
Згодом козаки поступово освоїли Великий Луг, історична назва місцевості велетенських річкових плавнів, що існували на лівому березі Дніпра, між річками Дніпро та Конка. Плавні, зарослі листяним лісом, очеретом і рогозом, мали площу понад чотириста кілометрів квадратних. Вся ця місцевість належала Запорізькій Січі. Великий Луг був затоплений водами Каховського водосховища в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому роках, за винятком деяких ділянок. Також козаки оселялися на Запорожжі, землі, розташованій в нижній течії Дніпра, на південь від Дніпровських порогів. У шістнадцятому столітті кількість козацтва у складі населення України поступово збільшувалася. Козацтво перетворювалося на окремий стан, поширювалося по козаччині. Перехід представників різних верств українського суспільства до козацтва і його перетворення на окремий стан. Співвіднесіть терміни та поняття. Січ являла собою фортецю. Природні укріплення було підсилено десяти-тринадцятиметровим валом і ровом. Вал зміцнював частокіл із баштами, де містилися бійниці. Усередині фортеці був майдан із православною церквою. Навколо церкви стояли великі видовжені будинки, курені, де жили січовики, а також оселі старшини, канцелярія, трохи далі склади, арсенали, ремісничі майстерні, торгові валки. Пригадайте, про кого йде мова? Мова йде про князя Дмитра Вишневецького, Байду.
На чолі всієї Січі стояв головний або кошовий отаман. Він керував не сам, а за допомогою штабу, який складався з писаря, судді, осавула, інших. Про що свідчить наявність виборних посад на Січі? Чи правильним є твердження істориків, що Запорізька Січ була демократичною республікою? Так, адже усі посади були виборні. Вибори відбувалися на козацькій раді раз на рік. Як правило, Велику козацьку раду збирали на православне свято Покрову у жовтні. Проте зібрати раду та провести вибори могли й позачергово, у разі війни чи інших особливих подій. Співвіднесіть терміни та поняття. Особливу роль у житті козацтва відігравали козацькі клейноди, відзнаки і атрибути влади козацької старшини. До клейнодів традиційно належали корогва, прапор, булава, бунчук, пернач, гербова печатка, литаври. Які з наведених пам'яток належать до козацьких клейнодів? Корогва, прапор, пернач, булава. Велике князівство Литовське, а з тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року Річ Посполита, гостро потребували військової сили для захисту кордонів і воєн із сусідами. Тому доволі швидко владні кола цих держав звернули увагу на козацтво і намагалися його залучити до своєї військової системи. Тих, хто не потрапив до реєстру, називали нереєстровими або виписчиками. Офіційно вони титулувалися як військо Запорозьке або військо Низове. За картою визначте територію розселення реєстрового та нереєстрового козацтва.
Боротьба козацтва за свої права наприкінці шістнадцятого століття вилилася у збройне протистояння з великими магнатами, державною владою. Першим повстанням був виступ козаків на чолі з Криштофом Косинським у лютому тисяча п'ятсот дев'яносто першому році. Однак двадцять третього січня тисяча п'ятсот дев'яносто третього року у битві біля села П'ятка, нині Житомирська область, повсталі зазнали поразки. В тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році Северин Наливайко на чолі козаків розпочав воєнні дії. Помічниками були уславлені січові керманичі Матвій Шах, Криштоф Кремський, Григорій Лобода та інші. Козацьке військо переправилося через Дніпро і зупинилося в урочищі Солониця біля міста Лубни на Полтавщині. Проте нестача припасів, незгода в середовищі повсталих зруйнували єдність козаків і призвело до їхньої поразки. За картою визначте райони повстань Криштофа Косинського та Северина Наливайка. Після цих подій у Речі Посполитій вирішили, що козацтво державі не потрібне. Тим більше, що зовнішніх війн тоді не було, натомість шляхта і особливо магнати намагалися здобути собі землю на Східному Поділлі, Київщині та Лівобережжі. Козацтво було перешкодою їхнім прагненням. Проте на початку сімнадцятого століття Річ Посполита розпочала серію війн, і козацтво було тією військовою силою, якої потребувала держава. Завдяки походам на чолі з Гаврилом Крутневичем, Самійлом Кішкою з козаків було знято заборони. Найважливішим напрямом козацької активності був захист південного кордону і походи проти Османської імперії і її васалів Кримського ханства і Буджацької орди. Покажіть на карті морські походи козаків.
Одним з успішних козацьких лідерів першої третини сімнадцятого століття був Петро Конашевич Сагайдачний. Як гетьман Петро Конашевич Сагайдачний вперше відзначився в успішному поході тисяча шістсот шістнадцятого року на Кафу. У Кафі було звільнено кілька тисяч бранців. Воєнним успіхам сприяли нововведення Петра Сагайдачного в тактиці ведення бою, оновлення артилерії і озброєння козацької піхоти. Найбільшу славу Петро Сагайдачний здобув під час Хотинської війни тисяча шістсот двадцятого — тисяча шістсот двадцять перших років. В тисяча шістсот двадцятому році султан і король відрядили свої війська до Молдови, аби підтримати на престолі кожен свого ставленика. На Січі вирішили виступити на захист Речі Посполитої. Фактично, козаки врятували Річ Посполиту від катастрофи і захистили рідні землі. Проте чимало вояків загинуло чи померло від поранень. Петро Конашевич Сагайдачний також отримав тяжке поранення, внаслідок якого помер двадцятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року у Києві. Завдяки діяльності Петра Сагайдачного козацтво виразніше виявило свою роль як захисника інтересів українського народу. Умови Хотинської угоди були не на користь Речі Посполитої. Поміркуйте, чиї інтереси не були враховані. Так, українського козацтва. Заслуги козацтва в Хотинській війні давали запорожцям підстави очікувати розширення реєстру, відновлення прав православ'я. Проте за мирним договором з Османською імперією Річ Посполита гарантувала припинення козацьких походів і спалення Запорозького флоту. Щодо реєстру, він мав обмежитися лише трьома тисячами осіб. Розміщення ж на українських землях, особливо в зоні мешкання козаків кварцяного війська, ще більше посилювало невдоволення діями влади. А останньою краплею терпіння козаків стало дедалі більше поширення влади саме польської католицької шляхти на ті землі, які козацтво сприймало як такі, які воно захистило, заселило. Поступово ліквідовувалися слободи.
В тисяча шістсот двадцять п'ятому році відбулося повстання на чолі з Марком Жмайлом. У битві біля Куруківського озера повстанці перемогли. Куруківська угода дала змогу підтвердити існування саме реєстрової частини війська Запорозького. Водночас, після Куруківської угоди зросло негативне ставлення до влади Речі Посполитої так званих випищиків, козаків, що опинилися поза реєстром. Проте на деякий час конфлікт було припинено. В березні тисяча шістсот тридцятого року повстання швидко охопило Полтавщину та значну частину Лівобережжя. Козаки підійшли до Переяслава. Центральною подією протистояння козаків з польськими військами була Тарасова ніч, коли невеликий загін повстанців знищив Золоту роту, добірне шляхетське формування, що охороняло штаб Конецпольського. Зазнавши значних втрат, коронний гетьман змушений був піти на переговори. Козацько-старшинська верхівка уклала компромісну угоду, суть якої полягала в збереженні основних вимог Куруківської угоди та в збільшенні реєстру до восьми тисяч осіб. В травні Станіслав Конецпольський вирушив в Україну, щоб вибрати місце для фортеці, щоб ізолювати Січ від України. Будівництво розпочали біля Кодацького порогу. Козаки вирішили знищити фортецю. На чолі загону став гетьман Іван Сулима. Козаки знищили фортецю, але зрадники схопили Сулиму. Він був страчений за наказом польського короля. В тисяча шістсот тридцять сьомому році спалахнуло нове козацьке повстання, яке за своїм масштабом і гостротою перевершувало всі попередні. Повстання розпочали козаки-випищики. Гетьманом повстанців обрали Павла Бута, Павлюка. В грудні тисяча шістсот тридцять сьомого році десять тисяч повстанців зустрілися біля села Кумейки, тепер Черкаської області, з п'ятнадцятитисячною королівською армією. Кривавий бій не приніс повної перемоги ні повстанцям, ні урядовим військам. Навесні тисяча шістсот тридцять восьмому році козаки знову активізують свою боротьбу. Спочатку повстання очолює Яків Остряниця, потім Дмитро Гуня, та сили були нерівними.
В цілому, поразка повстання позначилась і на результатах боротьби козаків за свої права. Поразки повстанців призвели до істотних обмежень козацьких прав. У грудні тисяча шістсот тридцять восьмого року на Вальному сеймі було затверджено ординацію війська Запорозького. Територія проживання козаків звужувалась, було відбудовано Кодацьку фортецю, форпост Речі Посполитої проти козацтва. Доступ на Січ був значно обмежений. Внаслідок поразки козацьких повстань та обмеження прав запорожців за прийнятою ординацією, активність козацтва на деякий час зменшилась. Покажіть на карті місця основних битв повстань. Повстання під проводом Марка Жмайла Куруківське озеро. Повстання під проводом Тараса Трясила Федоровича Переяслав. Повстання під проводом Івана Сулими фортеця Кодак. Повстання під проводом Павла Павлюка, Якова Остряниці, Дмитра Гуні та інших, село Кумейки, село Жовневе. Співвіднесіть імена діячів з їх портретами. Незважаючи на поразки, козацько-селянські повстання відіграли значну роль в історії України, оскільки суттєво гальмували процеси ополячення та окатоличення, зменшували тиск феодального гніту, підвищували престиж та авторитет козацтва, сприяли накопиченню досвіду боротьби, служили прикладом для майбутніх поколінь борців за визволення українського народу, прискорювали формування національної самосвідомості. Дякую за увагу!